Пані голова, в понеділок ви більше чим? Світлом займаєтеся, футболом, дітьми.
Так, ми е, передбачили кошти на дофінансування нашої комунальної установи Новодністровська поліклініка у зв'язку з тим, що прогнозовано на наступний рік на- фінансувати Національна служба здоров'я буде лише перших три місяці. Це будуть фінансуватися саме ті медичні заклади, які мають один пакет медичних послуг, підписаний, е, підписані угоди. Ну, на даному етапі ми готуємо ще два е, пакети, які плануємо в січні підписати. Наскільки це нам вдасться, то вже буде згодом відомо. Е, Поки що ми спланували на е, дофінансування поліклініки плата медиків. Е, У нас е, пропонується нам варіанти: це доєднатися до- і стати філією медичного закладу іншого, е, або зробити майже всі послуги платними. Ну, враховуючи ситуацію м, ну, в громаді і е, м, платними точно всі послуги не будуть, хоча зараз окремі послуги вже є платними. Ну, а стосовно приєднання до інших лікарень, я вважаю, що це е, можливо і припустимо в тому випадку, якщо на території однієї громади є кілька закладів, які можна об'єднувати. В нашому випадку е, у на- у нас поліклініка одна, і вона однозначно нам потрібна. Вузькопрофільні спеціалісти тут мають залишитися, тому що дуже багато людей звертається за послугами не лише з нашої громади, а й сусідньої громади, тому що їм е, фізично ближче сюди. І навіть окрім того, зазначу, що дві тисячі е, мешканців сусідньої громади підписали декларації з нашими сімейними лікарями.
Угу.
А
Скажіть, це три, так, так, орієнтовно до кінця року дванадцять мільйонів, а чи є ще якісь міські е, медичні заклади, які ви там також фінансуєте, отримуєте там комунальні послуги і так далі?
е, у нас є ще також перша ланка медичної допомоги – це сімейні лікарі, центр П М С Д, також наша комунальна установа. Здебільшого вони фінансуються від Ен Ес Зе У, відповідно до підписаних угод. Е, Ми дофінансовуємо лише пільгові медикаменти і, окрім того, в цьому році ми е, відкрили новий денний стаціонар. І е, в суботу-неділю у нас працює денний стаціонар, надаються послуги е, ма- маніпуляційного характеру, то ми ці дні е, фінансуємо з місцевого бюджету заробітну плату працівників, які працюють в денному стаціонарі.
Скажіть, яка загальна сума витрат з бюджету на медицину е, ну, громади в загальному?
Е, Ну, в загальному, я думаю, що тринадцять-чотирнадцять мільйонів наступний рік нам може обійтися.
Угу. Які що найдорожче в громаді, які там, е, які галузі, там, можливо, чи медицина, чи, можливо, та ж сама освіта, бо дуже багато в громадах саме.
Е, Освіта, е, м, тому що ми м, з бюджету фінансуємо заробітну плату всіх е, працівників дошкільних установ, садочків. Е, Це, окрім того, ще є у нас будинок дитячої творчості. Е, То м, це і на, е, ну, а по закладах шкільних, то це і технічний персонал, і господарська частина, повністю енергоносії ми фінансуємо, е, окреме матеріально-технічне забезпечення, частково харчування фінансується е, дітей, тому освіта, вона у нас найбільшу частину коштів з бюджету м,
Скажіть, як ви взагалі оцінюєте ваш бюджет е, на наступний рік е, і, можливо, від яких проєктів там довелося відмовитися через, ну, через стан війни, через те, що все ж таки є там не, недоотримання з певних галузей?
громади. Тоді в першому варіанті воно все було дуже вдало вираховано, але наша історія з громадою, вона була такою тривалою, тому що Сокирянська громада не наполягала на в тому, щоб залишитися єдиною Сокирянщиною, в принципі, чого вони і, ну, досягли.
Так, пам'ятаємо.
І на сьогоднішній день ми маємо два нюанси, як результат от таких от е, задоволення власних якихось, я б сказала, амбіцій, тому що по-іншому це не назвеш, і все, що відбулося, це далеко не в інтересах людей, які особливо проживають в сільських місцевостях. Е, Тому на сьогоднішній день е, люди, щоб подати елементарно заяву до це- е, Центру е, адміністративних послуг, вони, е, минаючи, е, наприклад, такі села, як Василів, Василівка і Ожов, минаючи Новодністровськ, до якого п'ять-десять хвилин, вони їдуть, ї- їдуть майже годину до Сокирян, щоб е, отримати елементарні послуги. Але всі ті послуги, які реально отримати в нашій громаді, е, вони продовжують їх отримувати, і ми нікому не відмовляємо. Але другий момент, коли ми сьогодні говоримо про бюджет. Е, Я не буду уточняти точні цифри, якщо я не помиляюся, на наступний рік Сокирянській громаді потрібно з державного бюджету на поточне утримання е, дотація тридцять п'ять мільйонів, в той час, коли Новодністровська громада має реверсну дотацію п'ять мільйонів, ми будемо віддавати в державу.
Угу.
Для того, щоб вирівняти ці моменти, потрібно е, нам збільшити кількість населення, а в їхній громаді зменшити. І це можливо тільки в тому випадку, коли ми як мінімум два села приєднаємо до Новодністровської громади, і тоді не буде такої, ми зможемо хоча б трішки вирівняти цей баланс. Це мають усвідомлювати всі і на всіх рівнях. Тут не має бути якихось е, чисто власних амбіцій. Тут є люди, і вони мають бути в пріоритеті. Тому е, ці, це однозначно потрібно буде, ну, думаю, що після перемоги ці варі-, моменти переглядати і коригувати.
Це щодо бюджетів.
Угу.
Тому що, виходить, одна громада у нас неспроможна сусідня, а ми спроможні, але ми віддаємо в державу. А це могли би кошти піти на розвиток навіть тих самих сіл.
Угу. Зрозуміло, дякую вам наразі, що виділили час е, і надали коментарі. Якщо щось, щось потрібно, а у вас є, можливо, десь проєкт бюджету, ну, там на сайті міської ради роздрукований в такому, ну, варіанті?
На сайті вряд чи ви зараз ми таке опубліковуємо, ми рішення зараз не закидаємо у зв'язку з воєнним станом, те, що ми робили раніше.
Угу. Так, щоб, щоб я там не, не, не помилялася в цифрах, може десь є такий якийсь електронний варіант там.
А так, ну, добре, я зрозуміла, ми якийсь варіант вам надішлемо.
Так, можете мені скинути прямо тут Viber, я собі, щоб орієнтуватися, щоб мати такі.
Угу.
Добре, поки дякую вам, до побачення.
Да, будь ласка, до побачення. Вибачайте.
Нічого, ви вибачайте, що я тут.
Ні, нічого, давайте з вами.
Подивіться, подивіться так в очі. Я б не хотів, я це все слухав. Це все, що у вас є цінніше за цих сто мільйонів? Що ви маєте тут цінніше?
Я не можу сказати, що це моє цінніше, це, це життя нашої громади, і тут кожен напрямок, він є важливим.
О,
І сьогодні ми хочемо, щоб наша громада е, жила краще, а не гірше. І ми хочемо в першу чергу все саме необхідне забезпечити це, щоб люди отримували комунальні послуги, щоб діти отримували, отримували на освіту тут на нашому рівні, відповідно спортом займалися, щоб всі органи управління працювали, тому що у нас так буває населення, там, коли заобурене там за чергову якусь, чи там світло відключили, чи там ціну на послуги водопостачання, водовідведення піднімаємо. О, все, треба вигнати всю міську раду, скоротити, і тоді всі гроші віддати там на воду, і нам не треба буде платити. Ну, це такі популістичні заяви, да.
це, не знаю.
В кожній громаді має бути органи управління. Якщо нас не буде, то ми будемо відповідно під якоюсь громадою, то хіба ж ми до цього йдемо? Ми маємо бути незалежні.
Ні, ми йдемо до радості, любові і повного щастя в Україні.
Е, да, це однозначно.
І я хотів запитати, золотий фонд вашої громади, хто? Що це є? В якому воно виразі у вас? Золотий фонд. Поза всякими грішми, поза всякими, хто це золотим фондом для вас сьогодні?
М-м-м. Енергетики?
Тобто люди.
Ну, люди однозначно, це місто воно було в свій час побудовано для тих людей, які будували, експлуатували, експлуатують, будують далі наші станції енергетичні. Це дуже потужний напрямок в нашій країні. Ми потрібні не лише нашій країні, Європі, світу ми потрібні. Це дуже грамотні, відповідальні спеціалісти, які заслуговують на належні умови, достойні умови. У нас на наступний рік п'ятдесят років нашому місту. У нас дуже було багато планів, які ми мали реалізувати уже у двадцять другому році. І Ну, через ситуацію в Україні нам не все вдалося реалізувати, тому що окремі програми перестали фінансувати. Далі казначейство обмежено робило навіть, навіть якщо кошти в нас є, то ми їх освоїти не всі, не завжди могли не на всі проекти, тому що є постанова, яка діє. Це можна зараз проплатити, а це не можна. І тому ми трошки як заблоковані. Але у нас вже майже готовий проект. Ми маємо робити сучасну тут при в'їзді в місто напроти будинку управління площу такого і для відпочинку, і для заходів, і держпатріотичного напрямку, і державних заходів проведення. Потім ми планували, що ми спорткомплекс відновимо. І вже навіть у лютому місяці цього року був тендер об'явлений. На перші п'ять мільйонів ми мали робити зовнішню сторону. Але трішечки пішло десь не по плану, але це саме не це саме головне. Саме страшне те, що ми цього року зустрічаємо загиблих наших героїв. Це саме страшне. Це саме болюче.
Знаю, знаю.
У мене в суботу ми, ну, знайшли спонсорів, і дітки неповнолітні батьків, які загинули, ми обдзвонили їх, запитали, які би вони хотіли подарунки. На замовлення індивідуально кожній дитині спонсори нам допомогли, і ми придбали подаруночок. І коли в суботу ми визначили там на дванадцяту годину, щоб вони прийшли з батьками, там хто з бабусею, хто з дідом, з тіткою. І коли сюди вони зайшли, ми чекали, і коли вони сіли на ці стільці, е- і тут я зразу розумію, що мені щось потрібно їм говорити. І це сидять діти, і це сидять жінки, і це сидить чоловік, у якого жінка загинула двадцять четвертого лютого, а коло нього двоє маленьких дітей. Ми так, знаєте, про все трохи поговорили. Я від цих людей не почула, що ой, як погано, що світло відключають, ой, як погано, що там щось подорожчало чи чогось не вистачає. Вони сиділи, як ті, не знаю, як, як ті курчатка. І то підходиш, ти щось хочеш говорити, тебе тако зсередини колотить, ти обнімаєш ту дитину. Цих людей, вони не пишуть коментарі в соцмережах, вони, в них немає невдоволення. Мама одного загиблого каже, Боже, каже, лиш би тих дітей перестали вбивати. А це все ми переживемо, і води, і світла, буде все. А є частина, яка не дуже розуміє.
Наталя Олександрівна, не треба про ту частину, вона сама виховується.
Да, то таке.
Е, Наталя Олександрівна, ви мені дуже пройшлися по моєму, по моїй болі. Я зараз тільки що закінчу першу серію серіалу великого документального. Не ху... Ну, він буде художній, але документально-поетичний серіал «Медовий місяць перемоги».
Угу.
Я почав знімати тут.
Угу. Угу.
Я знімав у Литві жінок, яких я вивіз з Ірпіня, а їх чоловіки на передовій. Вже по дев'ять місяців діти не бачили батька, жінки не бачили чоловіка. Я знімав одну, оце, оце вчора, знімав героїню, яка з Маріуполя вагітною попала в полон.
Угу.
Попала вона, попав її чоловік і його батько. Вона вирвалась через Росію, через Литву, вирвалась з полону. Народила хлопчика тут, Матвія. І батько, передали батькові, знали. Я просив вчора, позавчора, тиждень Федю, мого однокурсника Бондарчука, кажу: Федя, зроби мені для кіно, звільни оцих двох людей з полону. Я йому сказав, де вони, в якій тюрмі, там все. Я кажу, хочу зняти, щоб дідусь і батько побачили внука тут в Карпатах. Я їх тримаю зараз в Карпатах, надіюсь, може, до Нового року прийде. Тому це мені знайомо, і ми з вами повинні оце якраз зараз. Ви е, підготуйте якісь, ну, потреби, які є. Я знаю багато фондів, і мій фонд, і другі фонди. Ми зараз, е, розумієте, бо справа в тому, то, що допомагають на фронт, воно потрібно і треба.
Угу.
Але при цій системі, як допомагають, от Яніна, моя добра близька колега, зробила зараз фільм про волонтерів, про великих волонтерів.
Угу.
І там уже видно, що вже все налажено краще, як у державі, ці великі волонтери.
Угу.
Але про цих, от таких, яких ви дбаєте, оцих дітей, сиріт, оцих других, зараз дуже-дуже мало. І говорять, і дбають. Тому я вам дуже дякую. От. І вам зараз, щоб достойно зустріти п'ятдесятиріччя, так як ви мріяли, як ви хотіли, треба єднатися з Європою. Я пропоную не відкладувати, підписати цей Електринай, от відзначив в минулої осені своє шістдесятиріччя.
Угу.
Це теж місто, яке в полі виросло біля електростанції теплової, яку збудували.
Угу.
От, тому подружіться з ними, там дуже є багато. Цих жінок і дітей можна вивезти зараз, коли зима, коли холод, нема світла, туди у їхній профілакторій, а це один з кращих європейських санаторіїв, там біля озер, біля всього. Зо п'ятдесят чоловік вивезти, от прямо прийти зараз підписатися на лютий, на березень, коли холода, коли така погода, хвороби, вивезти туди, підлікувати, підкріпити їх. Якби ви мали, от як чарівниця, знаєте, тут дітей чарували на Святого Миколая, там давали подарунки, якби ви мали таку паличку, що б ви зробили у ці п'ять днів цього року для ваших людей, тих, хто вам довірив місто?
М, Що б я зробила?
Не обіцяю, ви скажіть, що б ви хотіли найперше?
Ні, ну зрозуміло, що якби я мала таку паличку, я би зупинила цю війну і щоб просто всі повернулися додому і всім дітям повернути житло, Ну, повернути батьків, яких вони втратили. Це, це саме гірше, що може бути, це те, що дійсно от діти, діти це все побачили, діти це все пережили, є діти, які без нічого залишилися. Це, це саме гірше, що може бути. Ми вже дорослі, як, як дорослі, ми більше розуміємо, ну таке припало на наш вік і на наше покоління. А діти, вони ні в чому не винні. Я би просто цією паличкою дітям вернула все, що вони втратили за цю кляту війну. І здоров'я би їм вернула, бо дітей реально жалко.
Наталія Олександрівна, у вас в, в, є діти?
Да, в мене є дочка.
Ви як справжня мама.
Лежить з температурою тридцять дев'ять в Києві.
Ну, ви ж, а чого ж в Києві? Ви ж не в Києві живете, чи в Києві?
Ні, вона вчиться в мене. Вона студентка, вона займається з цими. Зараз вам покажу дві секунди.
Ага.
Займається, співає, вона дуже творча в мене. Вона має, ходить в школу кіноакторів, от тут вона вчу, Холостяк є у нас така передача з цим холос... ну, ведучий там один, вона з ним.
Ну, я...
Я вам покажу.
Давай.
Ти не сестра моя, ніколи не розказуй мені, хто і в чому я винна на нашій землі.
Не виключайте.
Люди, як кораблі, кожен пливе, поки хвиля несе, і поки глибока вода, а, глибока і темна до самого дна, до самого, самого дна, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а до берега знову в море йдуть ті, хто віру і правду знати хотів. На глибині зустрічаються всі, як ніби в морі місця нема. Ха, і труться бортами, аж стогне земля від зависті, підлості зла, хтось не доплив, у йому помогли набрати повні трюми води. Гей, устати героями тої війни. Дуже хотіли вони, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а до берега знову в море йдуть ті, хто віру і правду знати
Співай. Вона е, в житті, як в житті, але на фото
Ні, ну вона актриса, розумієте, ну не вбивайте ці роки, коли вона може юною знятися. У, у двадцять п'ять років вона не зіграє ту вісімнадцятирічну, вона зараз може ще, ну, вона шістнадцятирічну вже не.
в неї все, зуби, очі, в неї все грає.
Та, ні, так, головне, я, я, ви знаєте, по чому я почитав? По очах. Я перше, на що звернув увагу, то ті перші пісні, на її очі, і все.